У серпні 2025 року Україна показала світу те, чого від нас ніхто не чекав – власну крилату ракету стратегічної дальності. Її назвали «Фламінго». Це не дрон-камікадзе і не «Нептун». Це справжня шеститонна ракета, яка летить на 3000 кілометрів і несе понад тонну вибухівки. Її виробляє компанія Fire Point – стартап, який 3 роки тому складався з 18 друзів, а сьогодні має 2000 співробітників і власні заводи. І найцікавіше, Фламінго вже встиг пройти бойове хрещення. 30 серпня три таких ракети вдарили по базі ФСБ у Армянську. Супутники зафіксували вирву діаметром 13 метрів і знищені об'єкти. Перевірте, що ви підписані, та всідайтесь зручніше. Сьогодні ми розберемось, що по факту може ця ракета в бою, які бойові задачі вона вирішує, наскільки важко або ж легко її перехопити та знищити, та які перспективи серійного виробництва. Знаєте, а як взагалі відповісти на питання, «Фламінго» – це крута чи там посередня ракета? От, наприклад, візьмемо АІМ-120 АМРААМ. Чи крута ця ракета? Безумовно. Вона може знищити просто будь-який сучасний винищувач в радіусі плюс-мінус 100 км від неї. Треба лише його виявити. Але нещодавно НАТО цією ракетою за 1,2 ляма баксів збивали російську «Гербера», яка від сили 10к доларів коштує. Тому, як на мене, оцінювати треба не просто сухі характеристики, а шукати саме найдешевший доступний спосіб вирішення конкретної бойової задачі. То які ж задачі має вирішити «Фламінго»? Перш за все, це знищення російських нафтопереробних заводів, бо вони приносять шалені прибутки, живлячи тіньовий танкерний флот Росії, а також безпосередньо впливають на боєздатність її армії. Але давайте копнемо глибше. Що це за ціль і як її найефективніше знищити? Нафтопереробні заводи, хоча загалом то те й саме стосується і підприємств військово-промислового комплексу, мають велику площу і дуже багато наземних будівель та компонентів. І навіть ті об'єкти, що розташовані під землею, все рівно не так ретельно захищені, як, наприклад, військовий бункер. Виходить, що найефективніший спосіб боротись з НПЗ та іншими заводами – це скинути на них якомога більше вибухівки і постаратись підпалити паливо чи інші горючі або вибухонебезпечні речовини. Причому бетонобійні властивості бойової частини не такі критичні. Наступна жирна ціль – великі паливні та логістичні вузли. Знову ж таки, це не бункери, або принаймні не високозахищені бункери. І для їх знищення треба якомога більший фугасний заряд. Для прикладу, злітно-посадкова смуга загалом то й будь-якого російського аеродрому – це просто ідеальна ціль саме для великої фугасної бомби.
Щодо центрів командування, то там складніше. Як-не-як, а вище російське керівництво добряче захищене. Його, по-перше, виявити капець як важко. Я взагалі сумніваюся, що за весь час повномасштабного вторгнення ГУР коли-небудь вдавалось знайти точне розташування Путіна і його посіпак. А по-друге, вони майже точно залізуть в якийсь радянський бункер, звідки їх без сучасної і продвинутої бетонобійної бойової частини майже нереально дістати. Тим не менш, якщо спуститись на рівень нижче, то більшість фронтових генералів обирає за штаб якийсь цивільний будинок, готель і так далі. А для цієї цілі, знову ж таки, треба багато вибухівки і не надто багато пробивної здатності. Знищення мостів – ще одна задача, яка вимагає такого ж типу бойової частини. І от бачите, знищення всіх цих цілей вимагає плюс-мінус одного типу ракети. Зрозуміло, що там ще треба врахувати багато конструктивних нюансів, і тактика застосування далеко не настільки проста, як я вам щойно описав. Але поки абстрагуємось від цього і залишимо всі ці питання саме спеціалістам. Ключовим є те, що нам треба доставити якомога більшу бомбу на якомога більшу дальність, щоб уразити наземний об'єкт. І якщо вам здалося, що я сказав ну от прям дуже якусь очевидну річ, то давайте поглянемо, які реальні задачі вирішують західні ракети. Скальп, він же Storm Shadow, це високоточна зброя для ураження високоброньованих цілей. Наприклад, тих самих лідерів терористичних угруповувань, що ховаються в бункерах, або військових літаків в бетонних ангарах. Зараз на відео якраз демонстрація такого удару. Щоправда, це GBU-39, а не Скальп, але суть та сама. Аналогічна історія з Томагавк. Якщо ми зараз не братимемо до уваги ядерні та спеціалізовані варіанти, то в основі лежить та сама задача – ураження тактичних, можливо, високоброньованих цілей. Але не стратегічних, ось це ключове. Фішка Фламінго в тому, що на відміну від західних ракет, вона має величезну фугасну бойову частину. Наскільки мені відомо, 1,15 тонни. Скоріш за все, туди поставили бомбу МК-84 масою 925 кг або аналогічну за вагою бетонобійну бомбу БЛЮ-109Б, здатну пробивати до 1,8 метра залізобетону. Для порівняння, раніше згадані Томагавк чи Storm Shadow мають вдвічі меншу бойову частину – плюс-мінус 450 кг, але сильно кращу пробивну здатність. Тобто українська ракета вирішує дещо інший спектр задач, ніж західна зброя. Нас цікавить розвалити ціль так, щоб для Росії ремонт виявився б важчим та дорожчим, ніж просто згребти все під нуль бульдозерами і побудувати спочатку. І точність, ну, звісно, що треба, але загалом достатньо і 50 метрів. І от коли ми розібралися з завданням, ми можемо переходити до тверезої оцінки ракети.
Наскільки ефективно вона вирішує поставлену задачу? Перш за все, що взагалі з себе являє FP-5? Коли я вперше побачив її фото, то мені одразу спав на думку ось цей радянський дрон. Він зветься Ту-141 «Стриж». Ну і якби, ви розумієте, звідки розробники списали дизайн. Та й не тільки. Що таке Ту-141? По факту, це невдалий концепт розвідувального безпілотника. Попри те, що радянське керівництво одобрило який-не-який серійний випуск, сам безпілотник майже ніколи не використовувався за прямим призначенням. А його призначення полягало в наступному: взяти краза, привести цю здоровенну бандуру в поле, довго й нудно готуватись до запуску, зокрема запрограмувати маршрут польоту, бо це, власне, єдиний спосіб керувати дроном, і нарешті запустити. Далі він залітає десь на 400 км вглиб ворожої території, робить фотофіксацію на плівкові камери, зокрема інфрачервоні. І коли повертається, або відкриває парашут і падає десь в полях, ну або попередньо скидає плівку на її власному парашуті і лише після цього падає сам. Чисто технічно він багаторазовий. Чисто фактично, <laughs> ви самі бачите, наскільки це ненадійна технологія. Тому до повномасштабного вторгнення в 2022 році їх використовували хіба як літаючі мішені для тренувань розрахунків ППО. Ну а вже коли необхідність у хоча б якомусь засобі ураження російської території стала очевидною, невелику кількість стрижів переробили в саморобні ракети. Іншими словами, викинули фотоапарати і поставили на їх місце бомбу. Ну і бонусом дальність збільшилась майже до 1000 кілометрів, оскільки літак тепер летів в один кінець. Початок створення FP-5 «Фламінго». Наскільки я розумію, командуванню така зброя зайшла. І вони дали запит на створення чогось дуже схожого до стрижа, але більш ефективного. Двигун. Перш за все, конструктори замінили двигуни. Не те, щоб на нові, але просто на такі, які можна швидко дістати в великих кількостях. АІ-25ТЛ. Це досить масовий, простий радянський двигун, який, наприклад, ставили на навчальні літаки Л-39 «Альбатрос». Або ж на радянсько-російські пасажирські літаки Як-40. Також багато таких двигунів завалялось на складах союзників, де колись базувались частини радянської армії. Загалом, якщо виробники знайшли, де можна роздобути до 1000 таких двигунів, то рішення цілком логічне і виправдане. Вони дешеві, бо ресурс наявних вже вичерпаний, та й просто з них толку мало, вже давно існують кращі аналоги. А нам ресурс без різниці. Фламінго в будь-якому випадку летить в один кінець. Тому все, що вимагається від двигуна – 4 години стабільної роботи.
Швидкість ракети 950 км на годину, крейсерська 700-900 км. Чи цього достатньо? Якщо говорити про удари саме по Москві, то малувато. Як-не-як, там дуже багато ППО, яке може справитись з такою досить немаленькою ціллю. Але вразливість Росії в тому, що вони не можуть прикрити всі свої міста. І в той час, коли столиця та Санкт-Петербург досить непогано прикриті, решта території має з цим великі проблеми. Ви ж бачите, їм не завжди вистачає ППО навіть для того, щоб захистити військові аеродроми та ключові НПЗ. Тому загалом, з точки зору ціна-якість, дозвукова ракета є більш ефективною, ніж розробка дорогої, перспективної надзвукової балістики. Ми всі чудово знаємо, наскільки крутим є Грім-2. Але ще ми чудово знаємо, що його використовували від сили пару разів. Корпус. Фюзеляж виконаний із композитних матеріалів – склопластику та карбону, методом намотування ниток на верстаті. Ця технологія, типова для балістичних ракет, дала змогу отримати міцний, але легкий монококовий корпус із діагональним волокнистим візерунком. Композитний корпус не лише полегшує конструкцію, а є радіопрозорим, що знижує ефективну відбиваючу поверхню ракети для радарів порівняно з металевим корпусом. Метал використано лише в вузлах, що піддаються високим температурам та навантаженням, зокрема у гондолі двигуна. Ракета не має спеціальних малопомітних обрисів чи покриттів, стелс-технологій. Однак за рахунок композитів та малої висоти польоту її помітність для радарів зменшена. Коротше кажучи, хто захоче, той побачить. Попри всі розумні слова, це досі 14-метровий безпілотник літакоподібного типу з розмахом крила 7 метрів. Але завдяки супер-пупер технологіям Фламінго буде світитись на радарі не як київська новорічна ялинка, а як, скажімо, одеська. Особисто я більше бачу виграш саме в вазі, бо це напряму впливає як і на бойову частину, так і на дальність. Запуск. Запуск ракети насправді не такий непомітний, як того хотілося би. І перш за все діло саме в крилах, які через бажання зекономити не складаються, а їх розмах на секундочку 7 метрів. Таку ракету досить важко транспортувати по дорогах загального призначення. Хоча мені здається, що крила все ж можна вручну зняти під час транспортування. В такому випадку цей недолік лише збільшить час на розгортання. До речі, щодо часу. Запуск ракети інженери також списали з Ту-141 «Стриж». Ну, не повністю, але як мінімум ідея дуже і дуже подібна. Перш за все, причеп оснащений катапультою, яка розганяє дану літакоподібну ракету до швидкостей, на яких вона може триматись в повітрі. Це дозволяє обійтись без злітно-посадкової смуги, яка по факту вирішує ту ж задачу, але в інший спосіб. Плюс до того Фламінго оснащена твердопаливним прискорювачем, як і Ту-141 «Стриж», щоб допомогти катапульті. Насправді це хоч і дешевий, але найефективніший метод розгону ракети, якщо брати в порівнянні ціна-якість з західними рішеннями. В ідеалі б хотілося б бачити реалізацію подібну до Нептуна або до Грім-2. Але знаєте, краще серійна ракета, ніж прекрасний проект, який піде в виробництво невідомо коли.
Але от що мені подобається в запуску Фламінго, що шасі, на якому базується ракета, може бути прикрите тентом, і загалом то ніхто не зможе відрізнити цей напівпричіп від цивільного. Розгортання займає від 20 до 40 хвилин. І от коли я розповідаю про артилерію, то я сильно акцентую на тому, що цей час треба робити настільки малим, наскільки це можливо. В випадку ж з цією ракетою для більшості завдань 3000 км дальності з запасом вистачає для того, щоб запускати фламінго за кілька десят, а то й кілька сот кілометрів від лінії фронту. Тому зараз це не так критично. Точність. Тепер перейдемо до точності. Заявлено, що ракета має відхилення в радіусі 14 метрів. Все, що я можу сказати, цього цілком достатньо для вищезгаданих задач. Але що цікаво, фламінго може підтримувати політ на висотах від 20 метрів над землею. Це дозволяє ухилитись від багатьох радарів ППО. Хоча, якщо дуже потрібно, чисто технічно може піднятись і на 10 кілометрів. При підльоті до цілі є можливість зробити так звану гірку. Тобто, коли ракета різко набирає висоту, а потім майже вертикально падає на ціль, що дає більшу пробивну та руйнівну здатність. Реальні бої. Тепер поглянемо на досвід реальних боїв. Бойове хрещення FP-5 «Фламінго» отримали під час удару по будівлі ФСБ у окупованому Армянську 30 серпня 2025 року. Для удару було використано 3 ракети. І на супутникових знімках ви бачите успішне знищення цілі. В деяких матеріалах я знайшов інформацію, що вирви від вибуху становлять близько 13 метрів. Також, можливо, фламінго атакували Новошахтинський НПЗ на Ростовщині 21 серпня. Але це не підтверджена інформація. Вірніше, не так. Сам НПЗ то точно уражено, але от чи українськими дронами, чи ракетами – невідомо. Тим не менш, чому я про це згадав? Бо саме тоді росіяни чи не вперше оголосили тривогу, пов'язану саме з загрозою фламінго. Висновок. Так що ж в підсумку? Сама розробка цікава, відносно дешева. Ну, якби 1 мільйон доларів за штуку дешевим не назвеш, але враховуючи, що це мала стратегічна ракета, то ніби й норм. Але поки я бачу більше хайпу, ніж фактичного застосування. Якщо в недалекому майбутньому ми побачимо більше ударів вглиб російської території, то ракета чудова. А якщо ж ні, то немає толку зі зброї, якої немає по факту. Наскільки мені відомо, Fire Point, а саме ця компанія виробляє фламінго, можуть вийти на виробництво 50 штук на місяць.
Якщо це справді буде так, то, гадаю, удари не забаряться. Загалом ракета виконує поставлене завдання за плюс-мінус адекватні гроші. Хоча, як на мене, для збільшення ефективності її удари краще комбінувати із запуском важких безпілотників, бо вони ще дешевші і також можуть нести бомбу. Що ж думаєте ви про цю ракету? Звісно, що напишіть в коментарі. Мені буде цікаво почути вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку. Для мене це дуже важливо. До речі, якщо у вас є пропозиції щодо співпраці, я залишив свої контакти в описі. А зараз я хочу щиро подякувати всім моїм спонсорам. Ви можете бачити їх на екрані. Нагадаю, що спонсори можуть переглядати мій контент без жодної реклами. Тому якщо хтось хоче долучитися, то я залишив всю необхідну інформацію в описі. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Ви точно знайдете щось цікаве. Слава Україні!